Всім привіт! Сьогодні я буду готувати макарони з м'ясом в сковорідці. Даний рецепт готується швидко, виглядає апетитно та дуже смачно. Поїхали! І так, друзі, нам потрібні такі продукти: м'ясо, олія, вода, макарон, томатний соус, морква, цибулька, базилік, сіль, перець до смаку і приправа курячий бульйон. Для початку ріжемо одну цибулину. Також натираємо одну моркву. У розігріту сковорідку наливаємо рослинну олію. Додаємо моркву та цибулю. Смажимо шість-сім хвилин, помішуємо. Накриваємо кришкою. Далі м'ясо нарізаємо на невеликі кусочки. Викладаємо у сковорідку. Помішуємо. Додаю сіль, перець, базилік. Перемішуємо. Даємо потушитися ще декілька хвилин.
Накриваємо кришкою. В процесі жарки підмішуйте, щоб не пригоріло. Наше м'ясо трохи підтушилось, додаємо томатну заправку. Перемішуємо та даємо тушкуватися ще в районі п'ять хвилин. Додаю макарони, заливаю гарячу воду, добавляю приправу курячого бульйону, перемішуємо. Накриваємо кришкою та тушимо п'ятнадцять-двадцять хвилин на малому вогні. І так, друзі, наші макарони готові. Повірте, вони вийшли дуже апетитними, ароматними та смачними. Готуються швидко, рецепт працює на відмінно. Готуйте разом зі мною. Смачного! Всім па-па!